Дивіться, ось така фігня. Вроді спарилось. Раза, на, навірно, з десятого сімдесят чотири відсотки. Ліве ухо. Я його беру. І все, воно відключено. Ось воно в мене в руках. Зараз я вставляю вухо. Ось вставив вухо. Воно показує відключено. Це якийсь брак. Якщо я так роблю з правим вухом, ось підключить. Все, тепер воно більше не показує його. Треба закрити, відкрити, тоді знову буде показувати сімдесят три відсотки. Питається, ну зараз я покажу навіть. Заряджати. Але потім зупиняється. Ну, все, не бачу вже. Просто тупо, блін, це фігня повна. Я їх хочу повернути і забути, блін. Цей Huawei я більше не буду з ним зв'язуватися. Ось беру. Це у нас правий. Вставляю в ухо. Коннектиться, все. Пулем. сто відсотків. Беру тепер лівий. Лівий. ноль на масу, два на трасу. Немає лівого. І вже два телефони і ноутбук. Це якийсь брак, я хочу повернути його.